Всім привіт. Я не знаю, знімати чи не знімати, думаю, знімати. Опять біля траси куча грибів. В лісі немає, біля траси є. Сідаємо поудобніше, пройдемося, пособираємо часик з вами вместе грибочки, білі, здорові. О боже. Білі грибочки. Ай-яй-яй, і тебе покажу. Сильними руками.
Там
Ідемо тут, а от такі красиві якісь хвоя чи що воно таке, оце от зелене. Красота. Зараз будемо шукати грибочки далі. Вийшли б, щоб вдома не лежать, чимось себе зайнять. Знаєте, таке от, найди сам собі роботу називається. Вже наїлися борща доброго і можна йти тепер жирка трошки збрасувати.
Борщ вже не можемо їсти. Велик.
Тут траса, тут велик. Зайшли кудись, поки непонятно куди. Там з одної сторони не можна було заходити, а з другої якби всі ходять. І нарисовано, що з собачками не можна. Зараз подивимося, у нас вже вечеріє потихеньку. А ми в темному лісі.
Аж страшно.
Сам страшно трохи. Деякі красиві деревця. Сосінки такі гарні. Ну, це лайк заслужений, я думаю, якщо ви поставите і не обіднієте, мені буде приємно. Нашли отаке от дерево. Опять попід дорогою воно росте, за личою. Здаються.
А ні, здається.
Раз здається, два здається. Опять пішли по гриби банки, вон четверте валяється. І ще одну ми вже знайшли. Уже взагалі непогано у нас, я вам скажу. 5 баночок. У нас стара історія, гриби превращаються в банки. Тут десь ми вийшли якийсь заводик. Може, хтось хоче роботу, шукаєте завод, я вас научу. Находите електронну почту і спрашуєте, є ли в них робота чи немає. По крайней мере, я так би делав, якби зараз мені треба було і в мене було розрішення. Поскольку відео про Данію, я ніколи не бачив, щоб такі от були стойки для велосипедів. Приїхав, підвісив, щоб колеса, може, не здувалось, чи хрен його знає, зачем вони такі. Може, ви знаєте для чого? Именно отакі от. Чи неугодних за чресла підвішувати. Я розумію, що це взагалі не до теми, до грибів не відноситься, але все ж, ми от з Толяном ідемо, і тут куча всяких підприємств, я вже побачив почти всякі, Нордпост і багато других. Я зараз не можу шукати роботу, я зараз навіть не можу банковську карточку відкрити, бо в мене не вистачає документів, бо там умні писали, тобі ти вже можете працювати. Я навіть собі сім-карточку не можу купити, крім двох. Це Майкол і ще якась тут, а всі остальні треба тільки жовтою карточкою, це вже на комуні. А у вас все так просто, от, да, раз, два. Звісно, я вже собі знайшов би якусь би, може, подработочку, десь би ходив би, щось зробив. Ну, увы. Увы, якесь комунальне підприємство. Може, трошки вітер дуть, теж извиняюсь. От теж вам все промзона, йде якісь арли і не арли. Орел, може, орел. Орел. Неясно. Ну, роботи в цьому би даже городку хватало б з головою. Та й знайти, якщо захотіть, сісти два вечора виділить, понаписувати, подивитися по карті, що тут є, всім понаписувати, резюме поскидувати, хтось би то відповів. Ну що, ні, по-любому десь треба робоче. А з такими сильними руками, як в мене, то на розхват.
Як я вам буду знімати город, я вам це не покажу, але це я вам тут покажу, якщо будете підписані, будете Данію чаще бачити. Це, мабуть, для якогось картинга або для роликів, може, або хер його знає для чого воно. Може, на лижах ото їздять, знаєш, з тими, з роликами. HDNRC. Толік аж розтірявся. Борща наївся і розтірявся. Десь ми взагалі зайшли в якісь луки, ми питаємося гриби взагалі знайти, а не, бо в нас сьогодні і банки, і Данія, і гриби, і робота. Зборна солянка. Толян, це ти спина здорова. Оце бугай.
Борща не
Бо от борща спину роздуло.
і пузо.
Оп, спортсмени біжать. Всі біжать, да? Всі бігли, я побіг, чи як там він казав.
Все бежали, я побежал.
Всі біжали, я побіжав, ось всі біжать. Опять я чувствую, що ми, наверное, купимо сметани. От мені так кажеться, за ці банки ще може знайдемо парочку. Щось не грибний день, наверное, вже білі гриби відходять. Здали ми баночок от, на 18 крон насобирали. Це при тому, що ми їх не собирали, ми виходили по гриби. І тут хтось поприносив, це сьогодні ж якби виходний, ну супермаркети працюють, це завтра все буде вбиратися. Хтось із олії поприносив, і таке поприносили, думали, що все підряд приймається. Ну, увы. Вийми в руки. Там можна випити, чуєш, підставити рота і випити сотку. По итогу ми заработали на сметану, і ще й 5 крон у нас остається. Ну, вообще класно, до борщика є сметанка. Напоследок, що ми запишемо? Я не знаю, я не узнаю цього мужчину, він сьогодні весь в ударі після грибів і сметани. Ми ще, правда, не їли сметану, ну скоро буде. Будуть палянички з часничком, да? Ні, ну це от серйозніший починається уровень. Часничок уже є. Толян, я тобі базарю, ми тобі знайдемо з Ютуба женщину, і все, ти будеш радий.
За безумие, да?
Ну, краса. Просто краса. Ще й часник. Ну, це все. Толян, могёшь. Именно могёшь. А ще дивіться, от те, що я вам все время кажу, це вже хлопці собі тут теж беруть. Це була заправка, цілий пакет всякої випічки, от сладкої, круасани там всякі, багети, булочки і прочее. Це була заправка, по-моєму, циркл вона чи циркл називається, якось так от. Так що, чого й нет. Стоїть він, по-моєму, 39 крон. Повний пакет випічки. Отак от. Хто хоче, той має. Ще ходили, забирали ще одне того, такі от дали 39 крон. Це щось чрезмірно дорого, хоча в магазині отака одна стоїть 30-35 крон за одну, а так 39 за 4. Хоча рейтинги були високі, дуже. Я возлагав високі надіжди і великі. В итоге получили 4 пирожина. Ну, хоч щось. Очередна розпаковка, взяв один пакет, не знаю чого один, більше не вспів. Дали отакі шніцелі якісь ікселівські. Скільки штук не бачу. Ну, вес 400 грам, ціну ви можете бачити. Щось мені 30 крон вийшла ця сумка. Це хліб. Обичний в кунжуті самий хліб. Капустину якусь таку дали. Верхній листочок підгнив. Не підгнив, а поржавів. 1,5 кілограма картохи. Грушок дали.
Морковки. І ще було три булки, але ми вже їх уничтожили. Це все було в одному пакеті. На завтра ще спіймав два. Дальше покажу, якщо вам таке інтересно, буду знімати, показувати, що дають. Попрошу замітити, що кожен раз дають різні вещи. Це мене не може не радувати. Надіюсь, завтра дадуть якоїсь риби або м'яса, щось таке буде. Це ті отбивні, що ви бачили за 32 крони. Салатик уже з капусти є. І зараз ще буде толчоночка. Оце от сильне заявлення. Тут толчоночка з тої картошки. Ну, щоб вдруг не пропала, правильно? Це в нас зараз буде легкий, получается, легкий перекус, да, сделаем.
Угу.
А що будемо потім їсти? Вже 10 вечора, а що потім будемо їсти?
Не знаю навіть.
З маслом даже?
Ну, певно.
Оце ми на такому уровні, що їмо з маслом. Давай мені масло. І цвіточок у нас росте. Ми їм не признаємо, що це я тобі дарив його.
Да.
<laughs> Я шучу. Та зараз опять начнуть нам гейські теми приписувати, всякі грязні оці, знаєш. У нас і жого таких тем. Дивіться, як професіонально. Оце от зараз буде. <coughs> А от кашель до сих пор є. Ну і перед сном подивіться на Толяна волосаті руки, <laughs> якщо будете писати коментарі, то я не знаю, що він з вами зробить. <laughs> Він завжди мовчить, я сам не узнаю його. Він ділом зайнятий, а я словом. Дополняємо друг друга. Подивіться, які поступательні, вращательно-поступательні движення. Так ми не знайшли йому ні жінку, нікого. Я не знаю, я розочарувався в любві. Раз, два. Так, хорошо. А завтра будуть. <coughs> Пардон. А що, у нас молока нема? Чого? Це ми так бідно живемо?
Да.
О боже, спочатку вони жили бідно, а потім їх ограбили. <laughs> Це про нас. Все, всім пока, всім удачі, їжте масло і толчоночку на вечір, будете такі, як Толян, сильні. Диви, я вже хочу їсти.